Чи проводив ти коли-небудь години, перевіряючи телефон в очікуванні повідомлення від когось особливого, тільки щоб знову і знову відчувати розчарування? Це відчуття знайоме кожному, бажання отримати увагу і турботу від того, хто здається завжди поза досяжністю. Але є хороші новини. Існують психологічні техніки, які можуть змусити цю особливу людину дійсно почати сумувати за тобою. Людський розум надзвичайно складний, і один із його найцікавіших аспектів – це прагнення до того, що не так легко отримати. Це класичне «не цінуєш, що маєш, доки не втратиш». Застосовуючи певні стратегії, ти можеш зробити так, щоб ця людина почала тужити за твоєю присутністю і думати про тебе, навіть коли тебе немає поруч. Ось 6 методів, які допоможуть завоювати її серце і розум. Перше правило, щоб завоювати чиєсь серце і змусити цю людину дійсно сумувати за тобою, створити ореол загадковості. Цей концепт не новий, і з давніх часів невідоме мало магнетичну силу для людського розуму. У контексті особистих стосунків загадковість може стати потужним інструментом для створення глибокої і тривалої прив'язаності. Йдеться не про приховування інформації чи безпідставну скритність, а про свідоме керування тим, що ти вирішуєш розкрити. Усе не розкривається одразу, як у хорошій книзі, де сюжет розвивається поступово, утримуючи увагу читача. Так само у своїх взаємодіях ти можеш сприймати кожну деталь, якою ділишся, як частину головоломки, шматочок більшого, що інша людина хоче зібрати. Привабливість загадковості полягає в її здатності викликати глибокий емоційний зв'язок. Коли є щось, що ще потрібно розкрити, думки людини знову і знову повертаються до того, чого вона ще не знає. Це пробуджує підсвідоме бажання проводити з тобою більше часу, щоб дізнатися про тебе більше, що змушує її сумувати за тобою, коли тебе немає поруч. Крім того, загадковість зберігає твою автономію. У світі, де розкриття особистих подробиць стає все більш поширеним, вибір того, що розкривати, дає тобі контроль над тим, як тебе сприймають. Створюючи ореол загадковості, ти захищаєш свої особисті межі, гарантуючи, що не станеш повністю передбачуваним чи доступним.
Це не тільки робить тебе цікавішим, але й показує, що ти незалежна особистість із насиченим внутрішнім життям, яке не залежить від постійної зовнішньої валідації. Зберігаючи частину себе в таємниці, ти створюєш образ людини з емоційною і особистою глибиною, яку не можна зрозуміти одразу. Це відчуття складності може бути неймовірно привабливим. Згадай, як найзахопливіші стосунки – це ті, у яких завжди є щось нове, що можна дізнатися про іншу людину. Прийнявши загадковість, ти забезпечуєш, що завжди є що запропонувати, підтримуючи вогонь стосунків яскравим і живим. Однак важливо підтримувати баланс між загадковістю і щирістю. Бути загадковим не означає бути нечесним чи вводити в оману. Йдеться про те, щоб бути щирим у тому, що ти розкриваєш, але робити це усвідомлено, не розкриваючи все одразу. Це як малювати картину. Кожен мазок додає глибини і відтінків, але глядачу доведеться зачекати, щоб побачити готове полотно. Друге правило, щоб змусити когось сумувати за тобою, це зрозуміти і використати силу дефіциту. Цей принцип, глибоко вкорінений у людській психології, говорить про те, що ми більше цінуємо те, що важко отримати або є в обмеженій кількості. У контексті стосунків дефіцит означає управління своїм часом, енергією і увагою таким чином, щоб вони сприймалися як цінні ресурси, а не як щось, що завжди доступне у надлишку. У повсякденному житті надлишок часто призводить до звикання, а з часом звикання може знизити цінність. Коли ти завжди доступний, коли ти миттєво відповідаєш на кожне повідомлення чи прохання, тебе починають сприймати як когось передбачуваного, а іноді навіть як належне. Це може зменшити ту цінність, яку тобі приписують, адже те, що легко доступне, часто не цінується по-справжньому. Натомість, якщо ти вводиш елемент дефіциту у свої взаємодії, ти створюєш відчуття терміновості і цінності. Не бувши завжди доступним і відповідаючи не одразу, ти посилаєш чіткий сигнал. Твій час і увага обмежені, а отже, цінні. Цей невеликий поворот у поведінці може суттєво вплинути на те, як тебе сприймають. Твої відповіді, присутність і взаємодія перестають бути чимось, що можна отримати в будь-який момент. Вони стають тим, що потрібно заслужити, і тому їх цінують набагато більше. Дефіцит також відіграє важливу роль у створенні очікування і бажання. Коли людина не може мати постійний доступ до тебе, вона швидше за все почне думати про тебе більше в періоди твоєї відсутності.
Цей вакуум може викликати бажання знову пережити моменти спілкування, які раніше були легко досяжними. Іншими словами, твоя відсутність стає потужним стимулом, який підкреслює значущість твоєї присутності. Однак важливо збалансувати дефіцит із щирістю і теплом. Йдеться не про психологічні ігри чи недоступність без причини, а про встановлення здорового ритму в стосунках, де у кожного з вас є простір для власного життя, а взаємодії завжди залишаються значущими і цінними. Дефіцит, якщо ним правильно керувати, це не маніпуляція, а спосіб підкреслити внутрішню цінність того, що ти пропонуєш як особистість, твій час, увагу і емоційну енергію. Крім того, застосовуючи принцип дефіциту, ти також зміцнюєш свою незалежність. Тобі не потрібно бути постійно доступним, щоб тебе цінували чи любили. Навпаки, коли ти даєш собі час на власні справи і особистісне зростання, ти стаєш більш цілісною і цікавою особистістю. Ця незалежність приносить користь не лише тобі, але й збагачує динаміку стосунків, де обидва партнери не втрачають своєї індивідуальності. Третє правило, щоб змусити когось сумувати за тобою, ґрунтується на аутентичності, концепції, яка, хоч і здається простою, на перший погляд має глибокий вплив на те, як ми взаємодіємо з іншими і як нас сприймають. Аутентичність – це бути тим, ким ти є насправді, з усіма своїми особливостями, захопленнями і недоліками. Ця щирість не лише робить тебе привабливішим, але й створює міцну основу для будь-яких значущих стосунків. Аутентичність притягує, тому що це рідкість. Ми живемо у світі, де тиск на відповідність суспільним нормам величезний. Нас вчать адаптуватися до очікувань навколишніх, бути такими, якими нас хочуть бачити інші. Однак, коли хтось наважується порушити ці норми і показує себе справжнього, ця людина стає по-справжньому свіжою і цікавою, як ковток свіжого повітря в середовищі, переповненому одноманітністю. Бути аутентичним вимагає мужності, адже це означає бути готовим до вразливості, визнавати, що не всі оцінять тебе таким, яким ти є, але продовжувати бути собою, бо ти розумієш цінність своєї ідентичності. Це мужність бути собою без виправдань, і вона неймовірно притягує. Люди тягнуться до тих, хто впевнений у собі, адже такі люди випромінюють позитивну енергію, яку важко ігнорувати. Ба більше, коли ти щирий, ти надихаєш інших бути більш аутентичними, що створює глибші і значущіші зв'язки.
Аутентичність також виділяє тебе з натовпу. У світі, де багато хто прагне вписатися в заздалегідь встановлені рамки, бути собою – це спосіб стати незабутнім. Люди не запам'ятовують тих, хто просто пливе за течією. Вони пам'ятають тих, у кого вистачає сміливості бути собою. Важливо зазначити, що аутентичність не означає жорсткості чи негнучкості. Йдеться не про нав'язування своїх поглядів чи особливостей іншим, а про те, щоб бути вірним собі, поважаючи і цінуючи відмінності в інших. Аутентичність – це не бар'єр, а міст, який дозволяє будувати справжні зв'язки, засновані на взаємній повазі і розумінні. Коли ти поводитися щиро, ти даєш іншим дозвіл бути такими ж, створюючи простір, де кожен може бути собою. Крім того, аутентичність – це джерело енергії і пристрасті. Коли ти слідуєш своїм справжнім інтересам і захопленням, не турбуючись про думку навколишніх, ти випромінюєш заразливу енергію. Люди притягуються до цієї енергії, тому що вона справжня і ґрунтується на глибокому почутті мети. Ця пристрасть, народжена аутентичністю, змушує інших сумувати за твоєю присутністю, адже вони хочуть бути поруч із цією яскравою енергією, яку може запропонувати лише щира людина. Четверте правило, щоб змусити когось сумувати за тобою, базується на ідеї залишити з бажанням більшого. Цей принцип використовує силу очікування і застосовується в багатьох сферах життя, таких як мистецтво, розваги і навіть переговори. По суті, йдеться про опановування мистецтвом помірності і управління очікуваннями, щоб підтримувати інтерес і емоції. Коли ми взаємодіємо з кимось у розмові, на побаченні чи в обміні повідомленнями, природно хочеться продовжити ці моменти. Однак, якщо занадто затягувати такі моменти, емоційна інтенсивність може послабшати, і ситуація може стати одноманітною чи передбачуваною. Тут і вступає в гру правило залишити з бажанням більшого. Завершивши взаємодію на її піку, коли ще є емоції і бажання продовжити, ти створюєш емоційний кліфхенгер, залишаючи людину в очікуванні наступної зустрічі. Це прагнення до більшого – потужний психологічний інструмент. Коли людина залишається з відчуттям, що взаємодія могла б тривати, її розум схильний відтворювати і переживати цей момент знову. Це ментальне повторення посилює бажання і інтерес, змушуючи людину думати про тебе довго після завершення взаємодії. Це тонкий, але ефективний спосіб залишатися в її думках і почуттях навіть у твоїй відсутності.
Крім того, уміння залишати з бажанням більшого допомагає зберегти і зміцнити твою власну цінність. Встановлюючи ритм у стосунках, який поважає твій час і присутність, ти показуєш, що вони цінні і заслуговують на увагу. Такий підхід не лише посилює бажання іншої людини проводити з тобою більше часу, але й вчить її цінувати моменти, які ви проводите разом. У ширшому контексті це правило сприяє створенню якісних, а не кількісних взаємодій. Замість того, щоб розтягувати спілкування до втрати його іскри, ти зосереджуєшся на створенні незабутніх і значущих моментів, які залишають тривале враження. Це не означає, що ти маєш бути розважливим чи відстороненим, але потрібно усвідомлено ставитися до природного потоку взаємодії і вміти розпізнавати момент, коли її варто завершити. Завершення розмови чи зустрічі на позитивній ноті залишає в обох учасників приємні відчуття і бажання продовжити в майбутньому, що створює умови для подальших приємних взаємодій. П'яте правило, щоб змусити когось сумувати за тобою, ґрунтується на проекції впевненості і харизми, двох якостей, які в поєднанні створюють магнетичну привабливість. Впевненість – це не демонстрація самовпевненості чи зверхності, а глибоке і щире усвідомлення своєї внутрішньої цінності та того, що ти можеш запропонувати, незалежно від схвалення чи визнання з боку інших. Справжня впевненість проявляється в тому, як ти себе ведеш, як говориш і як взаємодієш. Тобі не потрібно бути найгучнішим чи найекстравертнішим, щоб сприйматися як впевнена людина. Істинна впевненість виражається в твоїй здатності бути спокійним у своїй унікальності, визнавати свої помилки і вчитися на них, а також бути вразливим, не відчуваючи загрози. Цей тип впевненості викликає повагу і захоплення, адже показує, що ти цілісна особистість із чітким почуттям власної ідентичності. Харизма, своєю чергою, це здатність притягувати та утримувати увагу навколишніх не шляхом хитрощів чи маніпуляцій, а через щирість і емпатію. Харизматична людина не лише говорить переконливо, але й уважно слухає, змушуючи навколишніх відчувати себе цінними і зрозумілими.
Харизма – це мистецтво змушувати інших почуватися добре у твоїй присутності, вселяти впевненість і будувати щирі зв'язки. Коли ти поєднуєш впевненість і харизму, ти стаєш тим, із ким інші хочуть бути поруч, не тому, що їм щось від тебе потрібно, а тому, що вони насолоджуються тим, як почуваються поруч із тобою. Це позитивне відчуття стає потужним спогадом, коли тебе немає поруч, змушуючи людей сумувати за тією енергією, яку ти приносиш. Шосте правило. Щоб змусити когось сумувати за тобою, пов'язане з однією з найпоширеніших помилок у стосунках – постійним прагненням до схвалення. Природно хотіти бути цінним і визнаним, але коли це бажання перетворюється на постійну потребу у зовнішній валідації, результат може бути протилежним очікуваному. Постійне прагнення до схвалення може змусити тебе здаватися невпевненим, залежним чи навіть відчайдушним, що знижує твою привабливість і зрештою знецінює твою присутність. Натомість, замість зосередження на схваленні інших, важливо спрямувати свою енергію на побудову повноцінного і задоволеного життя для самого себе. Зосередься на своїх інтересах, цілях і особистих захопленнях, а також на розвитку почуття власної ідентичності, яке не залежить виключно від думки навколишніх. Роблячи це, ти стаєш не лише цікавішим і привабливішим, але й посилаєш чіткий сигнал. Ти незалежна людина з насиченим і значущим життям, яка не потребує постійної валідації, щоб почуватися цілісною. Цей підхід також створює ефект таємничості та інтриги. Коли ти не прагнеш постійно до уваги чи схвалення іншої людини, вона починає ставити собі питання, чим ти зайнятий, що тебе мотивує і чому ти не залежиш від її схвалення. Ця цікавість може стати потужним каталізатором, який змусить її сумувати за тобою більше, адже вона задумуватиметься про те, що відбувається у твоєму житті та про що вона не знає. Застосування цих правил вимагає балансу і щирої відданості власному особистісному розвитку. Йдеться не про ігри, а про те, щоб стати найкращою версією себе і дозволити цій енергії природно притягувати інших. Дотримуйся цих принципів, залишайся вірним собі, і ти побачиш, як люди почнуть чекати твоєї компанії з нетерпінням, очікуючи наступної зустрічі.